Доброго дня. Рівненська станція працює в сталому режимі, виконуючи графік, доведений нам НЕК «Укренерго». Зауважень по працюючому обладнанню немає. Екологічний та радіаційний стан на майданчику, а також в зоні спостереження без змін в нормі. Хочу сказати, що початок цього місяця був досить насичений подіями, гарними подіями. І початок цих подій – це змагання, всеукраїнський турнір з плавання на відкритій воді «Біле озеро». Участь в цьому благодійному заході прийняли спортсмени і любителі практично зі всієї України. І проведення цих змагань показало єдність наших людей сьогодні, коли йде війна, і самі найменші, можна сказати, донати, вони дають змогу українським воїнам бути вищими, зберігати життя і бити ворога. Друга приємна подія відбулася 7 числа цього місяця. Відзначали НАЕК «Енергоатом» та Хмельницька атомна станція 20 років з дня, коли другий блок Хмельницької атомної станції запрацював в мережу України. Цю подію висвітлювали досить потужно різні ЗМІ, і, мабуть, всі змогли побачити і виступи перших людей міністерства. Був міністр, також були депутати Верховної Ради. І той потужний меседж, який був на цій зустрічі, він показав, що країна, НАЕК «Енергоатом» і Хмельницька станція готові до передачі естафети, до добудови нових блоків на Хмельницькій площадці. Чергова подія, спортивна подія також відбулася у нас 10 серпня на Білому озері. Відбувся вже традиційний благодійний крос-триатлон, в якому також взяли участь спортсмени атомних станцій України.
спортсмени різних міст, куточків нашої держави. Ця благодійна акція, вона направлена в першу чергу на підтримку наших Збройних сил і на те, щоб Україна відчувала, і в першу чергу воїни наші відчували, що за ними стоять всі потужні підприємства і люди України. Слава Україні! Героям слава!